Всім привіт! Вітаю я вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні я хочу приготувати оладі, але не звичні оладі, а сирні на основі кисломолочного сиру. Тут у мене все по 200 грам. 200 грам кисломолочного сиру, 200 грам муки, але з мукою ми тоді розберемося, я побачу, скільки понадобиться, і вам напишу. 200 грам кефіру, 2 столові ложки цукру, пів чайної ложки для балансу смаку солі. Я вбила яйце сюди, цей сир. Зараз добавлю кефір. Сир я не розминаю, щоб в самому оладі, якось ощущалось на зубах цей сир. Добавляю кефір. Ось. Ще, звісно, я добавлю соду. Так, добавляю цукор і сіль. Добавила я муку, так як у мене було в стакані 200 грам, ось 200 грам сюди і пішло. І добавила я сюди пачечку ваніліну і неповну чайну ложку соди. Тісто получилось ось такої консистенції, так, да, щоб падало. Не текло, а падало. І будемо зараз смажити на соняшниковій олії на сковорідці. Так буде смажитись до рум'яної корочки. Потім я переверну і під кришку теж пару хвилин. Ось я перевернула оладі, пухкі, гарнесенькі, і накриваю кришкою. Ось дивіться, яка купа величезна оладів у мене вийшла з тієї порції, що я вам показувала. Я смажила їх на помірному вогню. В цілому десь приблизно 5 хвилин з обох сторін. І за півгодини у мене тарілка оладів. На паперовий рушничок, для того, щоб промокнуло жир, я зложила. І ось така красота. Я його розламала, подивилася, ви подивіться, яка красота. Пухкі, пухкі, пухкесенькі. Я вибачаюсь за шум зі сторони, пішов сильний дощ.
Так що готуйте, пробуйте. Це все дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. І до нових зустрічей, до нових відео. І все буде Україна!